Закінчується перший довгий день агресії та неоголошеної війни проти нашої країни. Війська Радянського Союзу і країн Варшавського договору перетнули наш кордон. Друзі, директор радіо Марко щойно увірвався сюди з кадебістами, вимагаючи передати в ефір незаконний лист від чиновників, які запросили війська Варшавського договору до Чехословаччини. Не вірте таким заявам, тому що це брехня. Наша країна знаходиться в області, де під час Великої вітчизняної війни стояла нога радянського солдата. І ми з цієї області не підемо. Каморо! Ви повинні були забезпечити політичну легітимність вторгнення. Як ми це пояснимо всьому світу? Ситуація розвивається не за нашим планом. Надійшов наказ від орла. Виграли в героїв. Вам сподобалася популярність. Слава, культ особи! Тож не кричіть тут зараз. Я бачив гори трупів і більше не хочу бачити. Ваш обов'язок не допустити цього. Коли ваші солдати будуть виходити з нашої країни, їх завалять квітами. Це неможливо. Починайте операцію Дунаєва.